Доброго ранку, діти! На стежину на стіжок тихо падає сніжок. Дружно вийшли ми на ганок заспівати. Сніже, сніже, добрий ранок, сніже, сніже, добрий день. Діти, а до нас завітала гостя. Ось яка. Ось яка гостя, подивіться. Красива. Давайте привітаємося з нею. Доброго ранку. Так. Я завжди в усякі дні не стою в однім вбранні. Я святинку цю, що маю, взимку влітку не скидаю. Ця загадка про ялинку. Ось яка вона. А яка вона, діти? Ялинка. Зелена, ще як, колюча. А чим вкриті її гілочки? Чи є у неї там листочки? Ні, на ялинці немає листочків. А що ж вкриває гілочки ялинки? Так, вкривають голочки. Вони колючі, зелені. А стовбур який у ялинки? Якого кольору? Коричневого. А зустрічайте ще одну гостю. Зелену сукню маю, ніколи не знімаю. Один єдиний раз на рік зірками прикрашаю. А це що, дітки? Так, теж ялинка. А чим вона відрізняється від першої ялинки? Чим? Так, це ця велика, а та маленька. І вони разом зеленого кольору, і маленька, і велика. Ось які вони. І, і та, і та ялинка посміхаються. Бачите, які вони усміхнені? А зараз послухайте, що трапилося у лісі. У лісі на галявинці ялинонька стояла, всіх вабила до себе, всіх оком милувала. Прийшли у ліс хлоп'ята, ялиночку хвалили, коли прощались з нею, по гілочки зломили. А потім милувались ялинкою дівчата і теж по добрій гілці взяли собі на згадку. Прибіг сіренький зайчик, ой який.
Від жалю чуть не плаче, була така красуня, тепер лише деркачик. Чи добре вчинили хлопчики і дівчата, діти? Ні. А навіщо вихована людина не буде ламати гілок? Буде дивити, ходити до лісу і розглядати ялиночку, любуватися нею. А давайте ми зараз, щоб зайчик не сумував, намалюємо ялиночку. Намалюємо? І ялиночки повинні бути яскраво зеленого кольору. Так, а ну-ка, зайчик. Де тут наш зайчик-побігайчик? Посиде, почекає нас, поки ми будемо малювати, так, дітки? Так. У нас є така художня майстерня, в якої ми з вами будемо майстрами. Сьогодні ми аркуш паперу розташуємо горизонтально, ось так. Ось так. Малювати ми будемо сьогодні з вами фарбами зеленого кольору, коричневого і синього. Для початку нам потрібно зробити пальчикову гімнастику, щоб наші пальчики гарненько працювали. Наші пальчики маленькі, і рівненькі, і гарненькі. Може, ми із пальчиком вам зробити зайчиків. Так? Так. Ми зробили зайчики, зайчики, зайчики вушками лопочуть, по сніжку гуляти хочуть. Ось і попрацювали наші пальчики. А зараз ми будемо малювати ялиночки. Ялиночки у нас будуть маленькі і великі, щоб зайчику було де заховатися від лисички. Так? Спочатку ми макнемо у водичку, зайву фарбу оставляємо, макаємо коричневу фарбу. І з лівої сторони садовимо високу ялинку. Ось яку. Потім макнемо фарбу і намалюємо маленьку ялинку. Ось яку. Промиємо ретельно наші пензлики.
Подивимось, гарненько ми промили чи ні, серветочкою протерли. Якщо серветочка ще брудна, то потрібно ще помити. У мене чисто. Макаємо в водичку, макаємо у зелений колір. А тепер будемо малювати. Притримуємо аркуш паперу рукою, пензлик тримаємо правильно в три пальчика в правій руці і починаємо малювати ялинку. Ось у нас які гілочки. Подивіться, діти. Зліва, справа, справа. Чим нижче, тим гілочки у нас вже становляться довше або ширше. Так, я намалювала велику ялиночку, а потрібно намалювати маленьку. Зліва, справа, зліва, справа. Ось які ялиночки. Я думаю, зайчику буде там гарно в такому лісочку. Знов промию пензлика. Діти, як ви гадаєте, навіщо мені потрібен синій колір? Якщо ми малюємо на білому кольору, аркуш паперу у нас якого кольору? Білий. Якщо ми будемо малювати білою фарбою, то його не буде видно. Сніжок можна малювати на білому кольорі синім кольором. Для цього я макну. Але вже не пензлик, а що? Правильно, ватяну паличку, трошки в водичку, макну у фарбу і намалюю сніжок, який йде в лісі. А снігу так багато, що він падає не тільки на ялиночки, так? Не тільки на звіряток, але й на землю. Ось так вкриває сніжок землю, дивіться. Ось, ось, ось. Ось як сніжок вкрив нашу землю. А зараз ми з зайчиком почекаємо, коли вона малює картину зимового лісу, там, де ростуть ялинки. Великі і маленькі. Чекаємо, дітки.